Друзі, вітаю! У нас сьогодні вночі був невеликий такий заморозок в районі десь 1-2 градусів морозу. Тому було ухвалено рішення, звісно, на найвищому рівні, щоб розтопити в теплиці, щоб наша цибулька не померзла. От видно, тут наче як в бані. <laughs> Хоча, маю сказати, там лише 4 градуси тепла. Але теплиця така в пару, наче там справжня баня. Це просто на вулиці досить холодно. І воно конденсує на стінках теплиці. Зараз покажу, що в нас всередині. Протопив лише вчора ввечері, о 9 годині останній раз підкинув дрова і поставив таку от каструльку з водою. У нас тут тепла вода, вона і досі аж парує, бо гаряча каструлька. Тут у нас 50 літрів, я використовую її для поливу, щоб розводити холодну воду, щоб поливати не крижаною, а такою більш-менш кімнатної температури. І також вона нас слугує ще як теплоакумулятор, тобто накопичує тепло і потім вже віддає. Вона невеличка у нас каструлька, але і тепличка у нас також дитяча 5 на 5. Тому її, в принципі, вистачає, того що от протопить і цієї каструльки мені вистачає до ранку, бо на вулиці морозець, а в теплиці, от можу показати, 4 градуси. Така температура. Ми, до речі, вчора нарізали ще одну партійку цибулі на базарчик. Тут залишається така у нас некондиція, в принципі, багатенько залишається. Ну, як багатенько. В цьому році, до речі, ще не дуже багато. Минулому було набагато більше в мене некондиції, а в цьому ще по-божеськи. Та навіть сказав би, що досить гарно, некондиції небагато. Де така трохи коротша залишаємо, недогон також. І тут у нас ще є що вирізати, щоб вона не переростала, я тому й тримаю таку низьку температуру. Звісно, якби мені потрібно було виганяти її на зелень активно, то тримав би температуру там в районі 20 градусів, щоб вона швидше росла. А як мені треба, щоб вона навпаки не переростала, тому тримаю таку от низьку температуру, наскільки можу низьку. Звісно, вдень я нічого не зроблю, вже яка є температура, така і є, а вночі от намагаюсь лише, щоб не замерзла. Деяка цибулька, звісно, не вдається втримати, от деяка от переростає, така от, не знаю, скільки тут сантиметрів 50, можливо. Це вже величенька, але це зовсім не критично, навіть якщо вона трохи переростає, все рівно вона йде на базар. Пам'ятаю, на початку війни, коли у нас Тільки от почалися ці обстріли, заходили там війська, то, звісно, нічого ніде не працювало, були активні обстріли, то в теплиці взагалі тут, коли зайшов, то ну, просто ліс. Цибуля така вимахала, тоді тут не було стелажів, але якби були стелажі, то, напевно, вони б доставали аж до цибуля доставала аж до верхнього стелажа. І тим не менше, потім, коли вже вигнали цих росіян з нашої Сумської області, то у нас почали працювати і базари, почали працювати магазини. І ми вивозили цю цибулю перерощу. Вона була сантиметрів 70, напевно, така. І ми її, до речі, також продали, вся вона пішла гарно. Тому от ця, що у нас 50 сантиметрів, це взагалі ні про що. І вона у нас, ну, вважаю, що не переросла. Ну, звісно, так трошки вже було б краще, якби там трохи менша була. Але вже що маємо. До речі, ще от про некондицію я вже говорив, але повторю, що некондицію ми також продаємо, лише, от, звісно, ціну знижуємо в два рази. Виходить у нас пучок по 5 гривень. Ми таку некондицію також в'яжемо в пучки і вивозимо на базар. Люди, кому треба, також беруть. Ну, ми і самі її споживаємо їжу, вона досить гарна і на смак, і все інше. Єдине, що от зовнішній вигляд, звісно, в неї такий нетоварний. Але люди беруть, тому що, ну, по 5 гривень за пучок це досить низька ціна на цибулю. Люди також залюбки беруть, тому не кондиція, нічого страшного. До речі, от наша копаночка. Тут риба вже, звісно, поховалася. Сьогодні заглядав, вода, до речі, тут не замерзла. Ну, для копанки тут великий об'єм води. Щоб замерзла вода, тут треба більш серйозні морози і стабільні. Тому тут вода ще не замерзатиме. Таке, друзі, вийшло відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.